Вітаю вас на каналі Людина мисляча. Мене звати Варвара Лозко, я його авторка, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити темі самотності. Дослідити, чим вона взагалі є, чому ми її так боїмося, чи є в ній якась сила, чи тільки слабкість, чи її треба уникати, чи як взагалі бути з <laughs> цим станом, з цією емоцією. І дійсно станом як якимось навіть екзистенційним, а не просто самотності такої, як якоїсь відокремленості. Я хотіла би дослідити цю тему саме в контексті стоїцизму. Бо, на мою думку, саме стоїки підіймають це питання і загострюють взагалі <laughs> питання про те, що дійсно людина самотня в цьому світі, і її відокремлення від світу, природи, тварин, в тому, що людина усвідомлює. І, здається, чим більше людина усвідомлює цю свою відокремленість, тим гостріше переживається самотність. І зараз обов'язково ще поговоримо про те, як розрізняти взагалі, можливо, є різні різновиди самотності, і ви, очевидно, про них знаєте. Важливо, що стоїки їх не розділяли, тобто у них використовувалось обидва слова, які стосуються самотності, тобто безпосередньо самотність і усамітнення. А чому взагалі я саме від стоїків починаю? Тому що можна було б подумати, що, наприклад, <laughs> мій улюблений Сократ, апологія Сократа, про яку я вже розповідала на каналі, це дуже такий показовий приклад того, як людина опинилася віч-навіч з собою, з власною смертю, з неприйняттям в соціумі. Тобто ця інакшість, вона так відділила Сократа від всіх інших, від натовпу, тобто один нібито проти всіх. І він дійсно, ймовірно, людина така дуже глибока, і він явно переживав це глибоко, але по тексту ми не знаємо так глибоко про це, можемо більше здогадуватись. А ось у стоїків, які <laughs> надихалися багато в чому Сократом, вже відчувається в більшій мірі проявлення теми самотності. І в цьому відео я хотіла би зупинитися на трьох головних таких героях стоїцизму. Це Епіктет, Сенека і Марк Аврелій. І одразу так скажу, <laughs> таку, щоб вас зацікавити, як взагалі у них це розгортається, що у Епіктета самотність як ілюзія, можна так сформулювати. У Сенекі це як простір для самозаглиблення, а у Марка Аврелія самотність у натовпі. І він чудово про це знав, як імператор, <laughs> практикуючий стоїк, тобто серед людей будучи, але все одно тема самотності йому була дуже близька.
Але перш ніж ми підемо конкретно до стоїків, до уривочків їх текстів, які я буду зачитувати, коментувати з вами, я хотіла би взагалі поговорити про от вихідна точка, саме слово самотність. Про що воно? Я дуже люблю насправді цю практику рефлексії над словами, бо дуже багато можна відкрити нових граней якогось явища, якоїсь речі, чогось відкрити, якщо от просто навіть в слові трішки в ньому покопатися. І от беремо слово самотність. Про що воно для вас? Отакі емоції викликає? Можете навіть на хвильку зробити паузу. <laughs> За цю хвильку, якщо ви ще не підписані на мій канал, заодно і підписатися. Але от важливо робити такі паузи, рефлексії, для того, щоб, знаєте, щоб не було, щоб не хтось інший за вас навколо створював контекст і вкладав вам розуміння якихось понять, якихось слів, і ви ними користувалися вже такими пережованими, готовими. А щоб у вас завжди був простір для ваших власних думок і пошуку, а про що це для вас? І неважливо, це успіх, наприклад, що таке успіх, чи це от самотність, якщо сьогодні ми говоримо саме про неї. Я почну з себе <laughs> цю практику і скажу, що самотність, вона, саме вже слово, тобто корінь цей сам, тобто відокремлено. І це в більшості випадків, як ми бачимо в практиці життя, що це якась така вимушена ізоляція або дійсно фізична, наприклад, людина перебуває в якихось обмежених умовах, самотній острів, не знаю, людина ув'язнена, людина, от, ковід, коли ми переживали всі в своїх квартирах, тобто теж ізольовані від інших людей. Але також самотність може бути і серед людей. Є таке поняття самотність у натовпі. Тобто навіть коли ми буваємо серед людей, якщо не виникає зв'язку з цими людьми, а вони, стають такими об'єктами для нас в нашому світі, не виникає цей суб'єктний зв'язок, де якісь зав'язуються стосунки, зв'язок між людьми. Ось як навіть Платон в «Державі» казав про те, що держава – це зв'язки між людьми. Тобто це не просто ізольовані окремі такі індивідууми. Бо ми такими є самі по собі, ми окремі, розуміємо свою окремішність, але от в самотності вона так максимально, ця наша відокремленість через нашу індивідуальність, вона так максимально проявляється, і ми відчуваємо, от, як я сказала, або тілесно, фізично, або душевно, інтелектуально може бути. Наприклад, якщо ми знаходимося в тому середовищі, яке ми відчуваємо, що не відповідає нам, і нам якось не цікаво з цими людьми, ми можемо серед них, нібито є цей зв'язок з людьми, якийсь такий просто людський, емоційний, але якщо на різних мовах, на різних рівнях з людьми говоримо, то теж можемо дуже гостро це відчувати. Тобто самотність, тобто це саме слово, знаєте, сам, тобто вкидає нас одразу в цей стан, де ми самі.
І зазвичай от саме цей аспект лякає людей в самотності. Я хочу ввести інше слово, ну, не я його придумала, але важливе таке розрізнення для контексту, що є усамітнення. І тут теж уже саме слово усамітнення, тобто завжди ми використовуємо у, ви, коли ми про якийсь процес входження. І це, на мою думку, це вже такий більш свідомий, усвідомлений стан, в який ми входимо для того, щоб пережити певний стан, побути в певному такому своєму внутрішньому світі. І найбільш влучно каже про це Марк Аврелій, коли каже: наодинці з собою, повертайся до себе, будь з собою. От. Але він використовує важливо, у нього ще не було такого мовного розрізнення, що тільки от самотність така, а усамітнення таке. Він використовує те і те слово, тому ми враховуємо, що це вже більш таке сучасне розрізнення самотності і усамітнення, їх такі конотації. Але от усамітнення, воно більш дійсно завжди, ну, обране людиною, і чим людина більш така теж свідомість її розвинута, тим більше вона усвідомлює цінність цього стану. Вона не втікає від цього такого стану, щоб залишитись наодинці з собою. Бо є деякі люди, яким потрібні якісь інші люди навколо, якийсь шум, включити хоча б музику, фільми, серіали, щось, щоб звучало, щоб не опинитися наодин з собою, бо лякає це перебування з собою. Але воно дуже важливе, дуже цілюще, дуже важливе в першу чергу для саморозвитку нашого, для самопізнання. Навіть от, да, дійсно, більш саморозвиток так, ну, звучить якось <laughs> дуже, може звучати не дуже приємно для когось, якось дуже воно абстрактно. Ну, неприємно в тому сенсі, що вже воно якось вже набридло. З кожної праски всі кажуть про саморозвиток, тому я скажу самопізнання, бо це, ну, <laughs> практика ще походить від давніх часів, давнього світу, але вона досі актуальна, і люди, я вважаю, що одне з призначень людини взагалі в житті – це пізнавати себе. І чим більше ми пізнаємо себе, тим глибше досвід переживання власного буття, тим глибші стосунки з іншими людьми. Я, до речі, про це розповідаю в своєму курсі «Філософія для життя». Якщо кому цікаво, я залишу посилання в описі до цього відео про те, як взагалі розгортається це пізнання себе від того, що ми спочатку самих себе розуміємо краще, свою внутрішню віднаходимо, бо вона у кожного з нас є, ми не загубили, ми віднаходимо цю внутрішню опору, ми відбудовуємо кордони, таку цілісність свою формуємо, і тільки потім ми готові до поступового такого переходу взаємодії з іншими людьми і, врешті, зі світом. Тобто це все поступовий такий процес. І якраз усамітнення дає можливість так зазирнути в себе, з собою побути, познайомитись з собою, бо ми думаємо, там ми іншу людину добре знаємо, та ми самі себе не знаємо в більшості випадків і так проживаємо життя.
Ось тепер я хотіла б вже більш детально перейти, тобто як до стоїків, але то зразу кажу, що у них буде і самотність, і усамітнення. Тобто розуміємо більш їх значення по контексту, але загалом для них це дуже хороший стан. Самотність, усамітнення, тобто вони не бачать в цьому чогось деструктивного. Ну і насправді ця деструктивність, вона з'являється, на мою думку, в першу чергу від того, що людина не вміє бути наодинці з собою. Тобто, якщо людина дуже гостро от розуміє, що ми, в принципі, в цей світ приходимо самі, самі з нього йдемо, що ми, коли ми йдемо своїм шляхом, чим далі, тим більш ми самотні в цьому. Тобто ми насправді і є окремі. А оце бажання злитися з кимось, на цьому побудовані багато ідеологій, побудовані багато релігій, тобто це відчуття єдності, що ти не один, ти причетний до чогось великого з кимось іншим, і так тебе обіймають ці нібито інші люди, і є якесь от це відчуття якогось братерства, єдності. Ну, це теж може бути, це важлива частина, бо ми соціальні створіння, але ми не можемо дійсно бути на якомусь якісному рівні об'єднаності з іншими людьми, якщо ми не об'єднані самими собою, якщо нам некомфортно з собою, ми хочемо втікти, не бути з собою в цьому стані, не залишатися. Тому я вважаю, дуже буде терапевтичним познайомитися з самотністю наново, якщо для когось буде актуально, через тексти стоїків. І от я хотіла би почати з Епіктета. А у нього самотність як ілюзія. Я от набрала два шматочки з його Енхіридіона. Перше про те, що найважливіше в людині. Це у чому наше благо, точніше, перепрошую, це звідти уривочок. Отже, Епіктет пише: людина створена не для самотнього життя, а для спільного, для того, щоб любити собі подібних і знаходити щастя в спілкуванні з ближнім. Але також людина не повинна нудьгувати і тоді, коли доводиться їй жити самій. Вона повинна вміти обходитись без розваг і користуватись самотністю для того, щоб розмовляти сама з собою, думати про Бога і про те, яке призначення людини в цьому світі. Перебуваючи на самоті, ми повинні аналізувати нашу власну поведінку, наше минуле і сьогодення, збагнути, що саме ще заважає нам жити праведно і як позбутись від цих перешкод. І потім приступити до боротьби з тими слабкостями і пороками, які ми в собі зауважимо. Тобто резонує з тим, про що я вже сказала до цього. Єдине, додам коментар про те, що взагалі наш сучасний світ так побудований, всі навіть алгоритми там соцмереж, щоб зайняти нашу увагу, захопити, щоб у нас не залишилось цього часу на нудьгу, на наодинці з собою. І дуже там багато навіть дітей з дитинства вже бояться нудьги, батьки займають якимись іграшками. Але нудьга – це дуже важлива практика для теж пізнання себе, для якихось, от як діти, коли нудьгують, вони вигадують якісь ігри, вони створюють якісь світи. Тобто це те, що робить нас такими творчими, робить нас наповненими.
І десь воно некомфортне, це відчуття, але важливо його помічати і з ним бути, намагатись, не втікати, бо чим більше цього такого спротиву, тим більше протидії, тим більше гостріше ми відчуваємо. А коли ми досліджуємо, а як нам з цим станом, а чому ми його відчуваємо, переживаємо, то тим ми такі свідоміші. А наступний уривочок, який я хотіла би теж в цьому контексті у Епіктета згадати, це навіщо потрібно читати книги. <laughs> Важливо теж. Особливо зараз теж, коли ми закидаємо, здається, що прочитали книгу, все, ми якось вже нібито оволоділи чимось. Але оволодівання відбувається, коли ми це втілюємо в життя на практиці, і про це, власне, і пише Епіктет. А хіба відповім я тобі, твій обов'язок у тому полягає, щоб читати книги в той час, коли тебе просять допомоги. Тобі треба знати і пам'ятати одне, що хоче Бог, що б ти тепер зробив і чого він не хоче. Нещодавно він влаштував все так, щоб ти побув на самоті, щоб порозмовляв сам з собою, читав, писав, готувався до добрих справ. А сьогодні він послав до тобі людей, які просять тебе допомогти їм ділом. Тим самим Бог неначе каже: виходь із своєї самотності та продемонструй те, чого ти навчився. Тому що прийшов час і тобі, і людям побачити користь того, про що ти читав і думав. Чи не вдар же обличчям в бруд, не нарікай на людей за те, що вони перервали твоє заняття. Адже якщо б не було людей, то кому б ти служив і навіщо було б читати книжки про те, як краще служити людям? Звісно, тут служити – це не про якесь там рабство, це про здорові зв'язки, які між нами, між людьми будуються. І от як навіть Ерік Фромм в «Мистецтві любові» казав про те, що служіння – це одна з важливих складових любові, бо коли ми служіння, тобто служимо часом, наприклад, зусиллями іншій людині, знаннями, які ми отримали, а не просто вони в нас складуються від прочитаних книжок. Далі я хотіла би перейти до Сенеки, і у нього самотність – це як простір для цього такого самозаглиблення. Він пише: перший доказ доброго ладу в ній, в душі – це, гадаю, вміти зупинитись і побути самим собою. Те, про що я й казала, щоб не втікати в якісь зовнішні розваги, комунікацію з іншими людьми. Тобто є час для цього, але є час, щоб побути собою. Він насправді багато пише про самотність, усамітнення саме от в моральних листах до Луцілія, де вони нібито, хоч і перебувають наодинці з собою, але вони, кожен сам от в цьому такому усамітненні з нього тримає зв'язок з іншим. Ще один лист і з нього шматочок. Я не відступаю від своєї думки. Уникай багатьох, уникай кількох, уникай навіть одного. Не бачу такого, з ким я дозволив би тобі спілкуватись. Подумай лише, якої ти в мене заслужив оцінки. Насмілюсь тебе довірити тобі самому.
Нерозсудливих не варто залишати наодинці з собою. Саме тоді їх непокоять лихі думки, саме тоді вони снують небезпечні замисли або проти інших людей, або таки проти себе. Саме тоді вони дають волю своїм нечестивим пристрастям. Саме тоді душа виставляє все те, що досі приховувала, чи то через острах, чи з огляду на сором. Саме тоді вона сама під'юджує свою зухвалість, розпалює хіть, розворушує гнівливість. І ще одне. Перевага самотності – можливість не обмовитись ні словом, не боятись свідка. Ота єдина її перевага обертається проти дурня. Він сам себе зраджує. Тож подумай, яку надію покладаю на тебе, радше чого від тебе чекаю, адже надія – це примарне добро. Не знаходжу нікого кращого тобі до товариства, окрім тебе самого. Тобто, знову ж про те, що зріла людина, якій цікаво з собою, вона не має боятися цієї самотності, а бути наодинці з собою, довіряти собі. Далі про мудреця. Мудрець, отже, задовольняється самим собою не в тому розумінні, що хоче бути без друга, якраз важливо в продовження попереднього листа, а що може без нього обійтись. Може, тобто не втратить душевної рівноваги, коли зостанеться без нього. Втім, він ніколи не лишатиметься без друзів, бо ж від нього самого залежить, наскільки скоро він знайде нового друга. Гекатон мовить: я вкажу тобі приворотний напій без жодних засобів, без зілля, без чаклунських примовлянь. Люби, і тебе полюблять. Щось таке, кажу, робить і мудрець. Замикається в собі, живе самим собою. І все-таки, поки він на свій розсуд може ладнати свої справи, то хоч і задовольняється самим собою, приводить в дім дружину. Хоч і задовольняється самим собою, дає життя своїм дітям. Хоч і задовольняється самим собою, все ж не жив би, коли б йому довелося жити без жодної коло себе людини. Не власна користь, а природня потреба схиляє до дружби. До неї, як і до інших речей, чуємо вроджений потяг, подібно до того, як існує нехідь до самотності і потяг до товаришування, подібно до того, як сама природа єднає людину з людиною. Так і тут є щось таке, що спонукає нас постійно прагнути дружби. Тут, насправді, Сенека дуже перегукується з Арістотелем, який теж казав про те, що дружба взагалі одне з найважливішого для людини. Людина – соціальна істота, і ми потребуємо бути в зв'язку з іншими людьми. Але ж знову важлива якість того зв'язку. Якщо ми вступаємо в стосунки тільки аби втекти від себе, то ці стосунки не будуть тривалими, якісними, глибокими. А коли ми вже сформовані, і ми можемо бути як одні, нам комфортно, а з іншою людиною наш світ ніби стає ще повнішим. Не те, що повноцінний, бо без цього ніби ні, аж просто він ще яскравіший, тому ми обираємо бути з іншими людьми, щоб доповнювати досвід життя один одного.
І ще трошки від Сенеки. Самотність сама по собі ще не є наставницею невинності, село ще не вчить ощадливості. Але там, де немає ні свідка, ні глядача, там лягаються пороки, а їхній плід – це коли на них вказують, коли до них липне поглядом юрба. Хто вдягатиме пурпур, коли його нікому показати? Хто, обідаючи десь в закутку, дбатиме, аби посуд був із золота? Хто, прилігши одинцем у тінь сірського дерева, розкладе перед собою все своє розкішне начиння? Два слова скажу про цей шматочок. Він для мене про те, що ми маємо прагнути як ідеал, хоч тут і не каже Сенека про це, але, на мою думку, до того, щоб із іншою людиною бути настільки, такими вільними, природніми, от ніби ми наодинці з собою, не намагатися якось щось, якось себе подати вище, краще, а бути в цьому такому, в контакті з собою. Насправді, коли ми в контакті з собою, то нам немає сенсу комусь там щось доказувати, підтверджувати, а ми можемо в обох випадках, що в якомусь там, що в самотності, усамітненні, що в спільності з іншими людьми, ми будемо такими, якими ми є. І від Сенеки на завершення ще один останній шматочок, а це вже з діалогів, не з моральних листів до Луцілія. Він пише: «Так от, коли щось чи то вразить мене, незвиклого йти лобом в лоб, чи наштовхнусь на якусь образу, що часто трапляється в людському житті, чи на щось таке, з чим нелегко впоратись, а чи надовго зав'язну у якійсь клопітній марниці. Я знову тікаю у своє дозвілля, як ото кінь, дарма що втомлений, та коли додому, то приспішує крок. Люблю замикати своє життя у рідних стінах. Ніхто тут не забере у мене жодного дня, нічим не відшкодовуватиме своїх витрат. Хай моя душа побуде собою, хай поплекає себе, не зайнята чужими справами, байдужа до чиїхось суджень. Хай натішиться, позбувшись і громадських, і власних клопотів, солодким спокоєм. Дійсно, взагалі ідеал – це прагнути до того, щоб внутрішній такий спокій зберігати в собі навіть серед якоїсь метушні, серед людей. Але щоб отримати досвід цього стану, то саме усамітнення допомагає відчути, а як це бути от в цьому стані наодинці з собою. І теж знову скажу два слова, що от в моєму курсі, який називається «Філософія для життя. Як відчувати спокій, сенс і радість щодня», саме там я даю просту, але дуже дієву практику, як, от, будучи серед інших людей, залишатись в такому внутрішньому якомусь такому дзені, рівновазі, що зовнішнє воно не зачіпає. Але воно і не байдуже, воно не проходить взагалі повз несвідомо, а що ми помічаємо, але ми з цим перебуваємо в комфорті з самими собою.
І тепер хотіла би перейти до найвідомішого, <laughs> мабуть, тексту про самотність наодинці з собою імператора стоїка Марка Аврелія. І він пише: «Вони шукають собі усамітнення на селі, над морем, в горах. Та й сам ти зазвичай вельми цього прагнеш. Все це, однак, від великого неуцтва. Адже щохвилі, забажай лишень, можеш усамітнитись наодинці з собою. Бо для людини ніде немає затишнішого і безтурботнішого усамітнення, як у власній душі. Але надто, коли в когось усередині є те, від чого щойно до нього зазирнеш, маєш в усьому полегкість. А полегкістю я називаю ніщо інше, як доладність. Тож постійно даруй собі це усамітнення і сам себе оновлюй. То тут усамітнення виступає як таким станом для відновлення ресурсу, щоб знову бути з іншими людьми, знову своїми справами займатися, то наповнитись через це таке усамітнення в своїй душі. Далі. Ненастанно помишляй про Всесвіт як про єдину істоту, що посідає єдине єство і єдину душу. І те, як усе підпадає під його єдине відчуття, і як він усе чинить у єдиному стремлінні, і що усе спільна причина всього, що стається, і що то запрядиво і плетиво. Тобто тут вже підключається такий космологічний аспект філософії Марка Аврелія про ось цю приналежність людини до цілого, до Всесвіту, що насправді ми ніколи не самі, що ми в єдності, в гармонії з світом, ну і з іншими людьми. І останній шматочок від Марка Аврелія і загалом вже читання уривків мною такий. Пам'ятай, керівна частка стає нездоланною, щойно звернеться всередину себе. Тоді їй вже досить лише того, що коли чогось не хоче, то й не робить. Та й навіть тоді, коли вона нерозумно пручається. А що вже казати, коли вона про щось судить обачно на розум? Вільна від пристрастей думка – ото твердиня. Жодне інше укріплення не стане людині таким неприступним схроном. Хто цього не бачить – невіглас, хто бачить, а не ховається туди – нещасливець. Думаю, вже <laughs> коментарі якісь зайві, бо знову це повторює ті всі думки, які ми до того говорили про зазирання до самих себе, про те, яка така внутрішня цитадель всередині нас. І на завершення хотіла би так підсумувати і сказати таку фразу, в яку для мене сформулювалась всі ті шматочки текстів, розкидані в різних місцях, але про одне й те саме, про цей свідомий такий стан усамітнення, і що насправді ми ніколи не самі, про те, що Ми можемо навіть з самотності, досвіду самотності черпати велику силу тоді, коли ми вміємо усамітнюватись і віднаходити в цьому цінність перебування з собою. І от формулювання звучало би моє так, що стоїк може бути один, але ніколи не сам. Тобто є оця така єдність з іншими людьми Всесвітом, а загалом, тобто приналежність, що ми до одного такого виду відносимось. І те, що просто завжди всередині нас цілий світ, <laughs> не менший по об'єму, ніж навколишній, просто в якомусь такому мікроформаті. Таке мале і велике, дуже така сковородинська ідея, обов'язково якось теж про сковороду поговорю в іншому відео. І я хотіла би на завершення поділитися з вами практиками, багато з яких я сама практикую, маю в своєму житті повсякденному, і вони дуже добре можуть допомогти вам навчитися, якщо ви цього потребуєте, якщо є у вас якісь складнощі з тим, що некомфортно бути з собою наодинці, то ці практики можуть вам дуже допомогти. І, власне, це практика рефлексувати, тобто взагалі спостерігати за навколишнім світом, тобто розмірковувати про різні речі, спостерігати, як я сказала, медитувати, вести записи, записники, щоденники, читати філософію – це взагалі база, і якщо вам хочеться відчувати єдність і взагалі чути інших людей, досліджувати, як інші люди дивляться на світ, на якісь теми, речі, то запрошую в свій філософський клуб. Я залишу в описі теж до відео взагалі інформацію про свій клуб. Можете скомунікувати зі мною і дізнатися деталі актуального потоку. Наприклад, цього місяця, в січні і лютому, ми читаємо Платона «Державу». Далі теж у нас не менш цікаві плани в різних таких часових проміжках. Тобто ми не йдемо тільки від античності до сучасності, а так трішки досліджуємо різне, щоб з'єднувати філософію між часом і простором. Отже, читати філософію, гуляти, перебувати на природі більше. Природа – це взагалі величезне джерело натхнення і наших сил. Вміти ходити комфортно або в кіно, в театр наодинці, не потребуючи обов'язково якоїсь компанії інших людей. А так само можна відвідувати кафе, тобто бути серед людей, а от спостерігати за ними, але от відчувати, як нам з тим, як ми себе всередині почуваємо, чи хочеться нам з кимось там заговорити, якось з кимось провести час, чи нам і так добре. І нарешті ще одна моя порада – це займатися творчістю. Бо особисто я, коли там щось малюю, щось створюю, навіть коли, от, наприклад, готую, для мене це теж прояв творчості, просто взагалі якийсь стан потоку. І настільки добре з собою, настільки якось в моменті можна максимально перебувати без зусиль, тому це теж дуже класна практика. Тому я на завершення, як істинний <laughs> філософ-стоїк, міг би сказати, я ще на шляху до стоїцизму, мені дуже він цікавий, я його досліджую, але не можу сказати, назвати себе в повній мірі стоїком, та й думаю, взагалі, А стоїками можуть бути ті, хто належали до цієї традиції. А ми можемо брати стоїчні практики, якби намагатися слідувати цьому шляху. І взагалі дуже, знаєте, небезпечно навішувати якісь такі ярлики на себе, бо це завжди дуже обмежує. Тому я скажу, що мені точно близький стоїцизм, і я сподіваюся, що сьогоднішнє відео стало для вас, можливо, таким вікном, <laughs> яке розширило для вас погляд на стоїцизм, на вас самих. І дайте знати в коментарях, чи взагалі яке у вас ставлення до самотності, усамітнення, чи розуміли ви ці відтінки, чи якось я підсвітила вам. І ті уривочки текстів стоїків, які я для вас зачитувала, чи, можливо, вони принесли вам якесь своє власне усвідомлення, яким ви хотіли би поділитись. Тому, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Буду рада почитати, поспілкуватися з вами. І до нових відео. Не забудьте поставити вподобайку, написати власний коментар, якщо є поклик до цього, і підписуйтесь. До зустрічі! З вами була Варвара Лозко, Людина мисляча, і тут філософія для життя і про життя.